Всім добрий день! Я отримала довгоочікувану посилку, це перша в цьому сезоні, від інтернет-магазину «Кустик Оптом». І хотіла би з вами поділитися своїм відгуком. В цього магазину я замовляю вже втретє, тобто це і 2020 рік багато саджанців були посаджені, і весна 2021 рік. І основний висновок мій про цей магазин те, що пересорту тут немає. Це 100%, в мене жодного пересорту. І дуже міцна коренева система, дуже загалом міцні саджанці. Цей магазин в мене на рівні з Флоранова, тому що Флоранова там така більш яскрава упаковочка, теж все гарно, завосковано. Тут видно теж дуже дбайливу упаковку. Я не буду цілу коробку тут розбирати, обмаль часу. Проте, дивіться, це в мене саджанець П'єр де Ронсар. Ось який та, великий, великий саджанець, міцний. Ще один плюс, тут навіть коріння видно. Ще один плюс цього магазину — це є те, що великі такі бірки, вони не стираються. Якщо ви десь замочуєте ці саджанці, відповідно на кожному саджанці є бірка, вам дуже зручно, ви помістили в відро і, власне, бачите, деякий саджанець собі потім розсадили, чи зняли бірки, чи десь поставили поруч. Які ж сорти я замовляла? Тут одразу йде така накладна, відповідно, всі сорти описані. В мене це Дінкі, Помпонела, Манстед Вуд, П'єр де Ронсар, Артеміс, Лариса. Так, давайте глянемо далі. Є Crown Princess Margaret, Emilien Guillot, Amnesty International, Red Parfum та Піліграм. Ось, продавець гарно все чітко, тут видно дата замовлення, все і відповідно все чітко вказано. Саджанців там можна багато говорити, але власне по самих сортах, коли ви там висаджуєте плетисту троянду під арку і вона справді виростає того сорту, який ви очікуєте, це дуже-дуже добре. Тому однозначно, хто ще <laughs> сумнівається, хто зустрів цього продавця і не знає, обирати сорти, не обирати, замовляти чи ні, тобто я тут однозначно «Кустик Оптом» рекомендую. Ну все, я пішла <laughs> засаджувати нову ділянку, це не собі я це все замовила, в мене вже тут немає місця, трояндовий ліс. Тому у мене такий новий ландшафтний дизайн і буде нова ділянка. Теж згодом все розкажу, покажу і буду старатися знімати відео. Всім па-па!